Кіржаєв. Чи від... В один дотик партнер повернув і Кіржаєв продовжує рухатися. Момент може бути простріл. Купливацький з лівої пробиває, не влучає він у ствір. Єпіфанцев. Пройшла передача. Пузік під ліво. Пузік б'є. Пузік із правої ноги. Кунда на. Удар поворот. Небезпечно Шестерньов проклався із правої. Панайотов під забігання Майстренко моменту. Крил Донбасу і знову м'яч летить поруч. Поруч. М'яч до Крил Донбасу переходить Олександр Шестерньов. Шестерньов розіграв уже аут. Майстренко повертає. Шестерньов віддає і забиває Іван Кошевий. На одинадцятій хвилині рахунок відкрито один нуль. Хтось із Денона апелювати намагається. Зараз Верефа на ближній бровці. Роман Купливацький апелює права. Що скаже капітан Максим Чучеркоза, поки один нуль на табло. Крила Донбасу виходять у лідери, а реф на дальній бровці Крила Донбасу вийшли вперед у матчі із Деноном. Наразі дванадцята хвилина в атаці. Денон досить небезпечно пробиває. Єпіфанцев. Єпіфанцев з лівої. Поруч із дальньою стійкою м'яч. Можливо, тут вийде із контратакою в Денона, Денона передача направо Купливацький. Кутовий вдається заробити. Єпіфанцев. Проходить Єпіфанцев. Вийшов Кунда, голкіпер Денона. Фланг, там Шестерньов неподалік кута поля. Розіграватиме кутовий Олександр Шестерньов. Це розіграш перехоплений, але був підскок.
Та Денона. По перерві маємо один нуль. Один гол. Веде наразі команда Віктора Беднюка, а тут то Денон. Рахунок зрівнює. А тут то Денон зрівнює рахунок. Швидкий гол по перерві. Проводять номінальні гості. один один. один один. Чи там нема апеляцій з боку Крил Донбасу, з боку Шестерньова? Шестерньов. Направо. Шестерньов. Б'є повз ворота. Ще момент. Кіржаєв не влучає у ствір. Пузік перехоплює цей розіграш. Не догладів якось Шумаков, коли Гергель віддавав з-за бокової. Чичеркоза йде з'ясовувати стосунки з Сергієм Солодким. Кунда добивання і забивають крила Донбасу. П'ята хвилина другого тайму, рахунок два один. Знову колектив Віктора Беднюка у лідерах у матчі з Деноном. Демінський спершу повз м'яч промайнув, встигає розпорядитися на Гергеля. Гергель зміщується наліво і його удар. Беднюк на місці. І він на вістрі тут паузу витримує. Буде ще спроба, спершу не вдалося перекинути голкіпера, м'яч у стража воріт влучав. Зараз передача на Кунда на виході забрав. Майстренко пішов виконувати. Шестерньов. Удар! Олександр Шестерньов забиває. Рахунок три один. В два голи вже. Ведуть крила Донбасу. А Шестерньов, забивши цей м'яч, зробив свою двадцять очок за системою гол плюс пас у Шестерньова. І наразі це перша сходинка у Майстренко із правої. По м'ячу не влучив, є можливість відповісти зараз у Денона власною атакою. Чаков зліва, Чаков, вийшов Беднюк. Це буде від воріт, від Пузік. Під ліву, а тут з правої, з правої, також з правої. Апеляції з боку крил Донбасу, реф з'явився У грі зараз може забити. Не забиває, це пенальті. Ельдар Шульга, прекрасна реакція. Прекрасна реакція Єгора Комбі, голкіпера Денона. А тут відбір. Чистий, чистий відбір. три в два. три в два Демінський. Демінський, неточний пас від Микити. Шульгою Ельдар обіграє Демінського. Ельдар залишив Ільїн. Ну, голкіпера не зумів спрямувати. Шульга. Явно прагне виправитися за нереалізований пенальті. Віддає зараз до карної зони. Ельдар буде кутовий. Куплевацький. На кутовий переводить Віктор Биднюк. Шестерньов довгий пас, і це точна передача. Кошевий. А з ноги знімає зараз. Шульга. І знову розганяє Ельдар. Ельдар. Роман Куплевацький. Намагався відібрати, буде від... Гергель. Стає адресатом, з-під ноги Єпіфанцев вибиває. Пішов на цей м'яч голкіпер. Шульга. Шульга, його моменти Ельдар таки забиває. Ельдар Шульга. Робить рахунок чотири один. Демінський. Лунає свисток рефа. Пузік пробиває. Кутовий. І ще кілька секунд у номінальних господарів на розіграш цього стандарту. Єпіфанцев.